Чи чули, як вибухають консерви з тунцем? У Криму знають. Там ГУР потопило два російських катери. Окупанти перекидають сили на двох напрямках на Харківщині. Чи можливий прорив? У Дії знову запрацювали послуги для водіїв. Вітаю! Мене звати Іван Яблонський, і я зараз розповім про те, що на часі. Повний тунець. Головне управління розвідки цієї ночі відправило на морське дно не один, а одразу два російських транспортно-десантних катери. А за інформацією російських ЗМІ, ще й лоцманський катер «Мічта». Паромам «Конротрейдер» і «Авангард» пощастило більше. Їх лише трохи зачепило уламками збитих ракет, і вони сіли на мілину. Відмінусовані тунці виконували надважливу місію – захищали від українських дронів Керченський міст. Однак не впорались навіть з власним захистом. Щоб знешкодити наші «Магура В5», окупанти 32 рази підіймали в небо бойову авіацію. В хід пішло все, що було під рукою. Су-27, Су-35, Міги, Ани і навіть військові гелікоптери. Та все дарма. Четвер – рибний день. Сьогоднішні тунці стали не першим уловом наших морських дронів «Магура В5» з початку цього року. Першим на корм чорноморським рибам пішов ракетний корабель «Івановець» вартістю 70 мільйонів доларів. Почесне друге місце у великого десантного корабля «Цезар Куніков». Це ще мінус 60 мільйонів. Не встояв перед силою «Магур» і корвет «Сергій Котов», посудина за 65 мільйонів, і російський «Мангуст», швидкісний патрульний катер, лише 3 мільйони зелених. Дрібниця, але приємно. Кораблі тонуть, а Москва горить. Зайнялося на складі площі 2000 квадратних метрів. Склад непростий і з чимось легкозаймистим усередині, кажуть російські надзвичайники, які самотужки не могли впоратись із гасінням пожежі. Довелось залучити 40 пожежних машин і навіть гелікоптер. Пожежі на складі на сході Москви надали третій ранг складності. Прилеглі вулиці перекрили. Все ніби правильно, але є нюанс. Місцеві жителі розповіли, що перш ніж зайнялось, було чутно якісь хлопки. Чули їх і 10 днів тому, коли палала будівля адміністрації району Соколина Гора. Щоправда, російське МНС божилось, що горіла звичайна собі офісна будівля. Цієї ночі сили ППО знищили 7 із 11 крилатих ракет і усі 32 ударні безпілотники, які запустив ворог. Командувач повітряних сил Микола Олещук повідомив, що повітряний напад ворога відбивали у Хмельницькій, Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Запорізькій, Одеській, Херсонській, Київській та Вінницькій областях. Росіяни вже традиційно спочатку запустили шахеди, а потім ракети. Більшість летіло на Старокостянтинів на Хмельниччині.
Ми бачимо, що внаслідок чого гинуть мирні мешканці. Ну і бачимо, що зараз все ж таки відновили вороги, подальше атакують комбінованими атаками нашу цивільну енергетичну інфраструктуру, намагаються бити по наших військових об'єктах. Нам вдавалося ліквідовувати і більший відсоток збитих цілей, але звичайно, що Всьому цьому основне питання – це дефіцит засобів протиповітряної оборони. Нам доводиться маневрувати своїми наявними силами і засобами, аби відбивати атаки.
Харків знову опинився під ворожим обстрілом. Окупанти завдали масованого ракетного удару по цивільній інфраструктурі вночі. Попередньо постраждали 7 людей. Унаслідок атаки пошкоджені нежитлові будівлі. На інших об'єктах зайнялися пожежі. Надзвичайники загоряння ліквідували. Загарбники вгатили й по селищу Мала Данилівка. Наслідки встановлюються. На фронті найгарячішою залишається ситуація на Куп'янському і Покровському напрямках. На Харківському окупанти продовжують наступальні дії, кажуть у Генштабі. Бої точилися в районах населених пунктів Липці, Стариця і Вовчанськ. Там сили оборони відбили 9 атак ворога. Прорвати нашу оборону росіяни намагались також на Лиманському, Краматорському і Курахівському напрямках. Загалом протягом доби зафіксовано 116 бойових зіткнень. Росія нарощує живу силу поблизу кордонів з Харківщиною, перекидаючи додаткові полки і бригади з інших напрямків та полігонів, заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Проте їх все одно не вистачить для повномасштабного наступу. Понад те, за словами головкома, плани ворога остаточно зіпсувало посилення оборони українських збройних сил. На Харківщину перекинули наші резерви. Плюс додатковий запас боєприпасів і ефективне ураження окупантів. Ворогу не лишилось нічого, окрім як поспіхом змінювати тактику.
Ворог перейшов до тактики ураження наших позицій вогнем артилерії та ударами кабів. В цих умовах першочергове значення набуває фізичне знищення літаків-носіїв кабів, БПЛА-розвідників та коригувальників вогню, захист ребом своїх військ, маскування та використання макетів.
Вашингтон може змінити свою позицію щодо ударів по території Росії західною зброєю. Про це натякнув держсекретар США Ентоні Блінкен. Він зауважив, що Сполучені Штати Америки не заохочували і не підтримували такі ідеї. Та Київ повинен сам вирішувати, як захищатися від російської агресії. Блінкен наголосив, нині адміністрація Байдена готова адаптувати і коригувати свою думку в разі необхідності. Зазначив, від початку Великої війни США просили Україну не бити по російській території зброї американського виробництва, побоюючись ескалації війни. Додам, що вже 11 країн вже дозволило бити їхню зброю по території Росії. Йдеться, зокрема, про Францію, Литву, Канаду, Великобританію та Польщу. Хто б не представляв США на саміті миру у Швейцарії, це не змінить підтримки України. Про це заявив радник Білого дому з нацбезпеки Джон Кірбі. При цьому, хто саме приїде від Сполучених Штатів, він не уточнив. Однак додав, що жоден інший лідер не зробив для забезпечення негайних оборонних потреб Києва та для зміцнення ЗСУ стільки, як Байден. Раніше президент Зеленський заявив про те, що президент США має бути присутнім на саміті миру. Якщо він не приїде, російський диктатор Путін аплодуватиме стоячи.
Союзники запевнили, що в рішеннях саміту НАТО буде конкретна позиція щодо членства України в Альянсі. Це підтвердила віце-прем'єрка з питань європейської євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанішина. Діалог щодо запрошення та чіткої дорожньої карти продовжується.
Наразі запрошення України до НАТО залишається на порядку денному. Проте США та Німеччина не підтримують консенсус з цього питання. Там немає жодної новини, а сам заголовок, на мою думку, є елементом дезінформаційної кампанії, спрямованої на дискредитацію наших зусиль щодо рішень, які готуються на Вашингтон. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України.
У Дії знову запрацювали послуги для водіїв. Головний сервісний центр МВС оновив реквізити для оплати рахунків. Відтак, українські водії знову за кілька кліків можуть замовити, оплатити і замінити водійське посвідчення, а також купити та продати авто онлайн без походів у сервісні центри МВС та банки. До слова, номери та техпаспорт можна отримати доставкою.
Станом на сьогодні більше 100 тисяч транспортних засобів перереєстровано через застосунок «Дія». Я нагадаю, такою послугою можуть скористатися фізичні особи. Продати можна легковий транспортний засіб, мопед чи мотоцикл, якщо це перший продаж в поточному році. Коли особа подає заявку на оформлення перереєстрацію транспортного засобу через застосунок «Дія», далі через сервісний центр МВС налаштована автоматична перевірка по всім базам даних і реєстрам.
Це були всі новини на часі. Не забувайте вподобайки, коментарі та підписатись на YouTube канал «Ми Україна».